Доброго дня, друзі! Ми з України!
В Хорватії плата за проїзд стягується за подолану відстань по автомагістралі, тобто перед в'їздом на швидкісну дорогу роздруковується квиток, без нього просто не відкриється шлагбаум. А гроші треба заплатити при виїзді з автостради по пред'явленню оцього квиточка. Це так звана закрита система стягування оплати. До речі, є в Хорватії дільниці, де треба платити відразу при в'їзді. В таких пунктах, як правило, адмініструють платежі живі люди. І в свою чергу такий спосіб стягування оплати вважається відкритою системою, тому що ціну за проїзд ви вже знаєте перед тим, як в'їхали на автостраду. Платити, як і всюди, можна як готівкою, так і карткою. Крім цього, можна заздалегідь купити електронну перепустку. Тоді не треба зупинятися у пунктах пропуску на автомагістраль і при виїзді. Достатньо буде лише зменшити швидкість руху. Але зауважу, що всі онлайн-сервіси в Хорватії не настільки функціональні та безвідмовні. Немає єдиної системи. Тобто, якщо вам треба рухатись по різним автобанам, як державним, так і по ділянкам, що знаходяться в концесії у приватних фірм, вам доведеться окремо купляти оці електронні перепустки. Краще платити по факту, на місці, чим лазити по всьому хорватському інету в пошуках всіх необхідних порталів продажу. І ми дійшли до класифікатору оплати. Плата за проїзд стягується в залежності від типу і класу транспортного засобу. Умовно кажучи, чим більше авто, тим більше платиш. Розподіл авто за класами наступний. До першого А класу відносяться мотоцикли, як двоколісні, так і з коляскою, або ж трицикли. Перший клас – автомобілі до 3,5 тонн, висотою менше 1 метра 90 сантиметрів. Другий клас – автівки заввишки понад 1 метр 90 та максимально допустимою масою не більше 3,5 тонн, а також автомобілі висотою менше, ніж 1,90 м, з причепом. Третій клас – автомобілі загальною масою більше 3,5 тонн. Четвертий клас – це вже вантажівки. Звісно, що від року в рік плата за проїзд в Хорватії може змінюватись. До того ж, там на різних дільницях автобанів різні коефіцієнти, в залежності від складності обслуговування доріг в гірській місцевості, від автомобільного трафіку на ділянці, так і так далі.
Аби бути в курсі, раджу користуватись першоджерелами, тобто сайтом Хорватської державної компанії з будівництва та утримання автострад. Ось він на екрані. Сайт має хорватську і англійську версію, тож Google Translate вам в поміч, якщо треба. Портал, як і компанія, по-хорватськи «Hrvatske ceste». Ця компанія володіє і обслуговує більше як 80% всіх наявних автострад. Тут є все і про класи авто, і про ціни, і про стан трафіку в онлайн режимі. Функціонал сайту слабкіший, ніж, наприклад, на італійському дорожньому порталі, інфу про який ви знайдете за посиланням під цим роликом. Тим не менш, саме хорватське перше джерело містить всі корисні дані, якщо ви зазбирались саме в Хорватію. Ну і останнє щодо оплати за автостради. Власники відносно великих автівок, що відносяться по водійським правам все ж таки до категорії Б-класу, звертайте увагу, до якого саме класу при оплаті за автомагістраль вас зарахували по хорватському класифікатору. За власним досвідом скажу, маю автівки нижче, ніж 1,90 м заввишки, але декілька разів співробітники хорватської дорожньої служби намагались зарахувати мене до вищого класу, щоб взяти більше грошенят. Наприклад, різниця в ціні за однакову відстань між хорватськими першим і другим класом складає, в залежності від того чи іншого автобану, десь 30-40%. Другий клас дорожчий. Доводилось робити зауваження. Вони без жодних зволікань з посмішкою вибачались і рахували як слід. Але якщо би не промовчав, так і було б їм на чай. Я не проти, але ж на чай заробляють трохи інакше. І, до речі, зйомні пристрої на даху авто не зараховуються в загальну висоту машини по техпаспорту.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.